Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні день, так вийшло, день підсумків цього року, планів на наступний. Провів нараду з міжнародниками щодо подій та планів на січень, зустрівся з міністром оборони Франції, який прибув в Україну, обговорили співпрацю за рік, відбудову нашої країни і ще один крок в посиленні нашої протиповітряної оборони. Дякую Франції. Зустрівся з урядовцями і головами парламентських комітетів, обговорили, які рішення готуються. Сьогодні ж звернувся з щорічним посланням до Верховної Ради про зовнішнє і внутрішнє становище України, про те, як ми усі, усі українці змінили цього року світ і що будемо робити в наступному році. Певно, ви могли вже бачити в новинах основні акценти усіх цих подій або ще побачити. Хотілося би зараз додати ще одне до усього, що було зроблено та сказано сьогодні, додати дещо не політичне. Що б не відбувалось і що б не було у вас на душі, підтримуйте одне одного обов'язково. Будь ласка, знаходьте час, щоб сказати теплі слова тим, хто поруч з вами, навіть якщо це не близькі вам люди, просто іншим українцям. Будь ласка, знаходьте можливість і момент, щоб подякувати за роботу, похвалити за те чи інше зусилля, за турботу. Якщо людина у такій складній ситуації, у такий складний час залишається наодинці і з якоїсь причини немає рідних, будь ласка, запитуйте, чи треба допомогти, або просто допомагайте, навіть не запитуючи. Якщо ви знаєте, що людина чекає сина чи доньку з війни,